Нещодавно у Житомирі у міському комунальному транспорті та міських приватних маршрутках встановили нові валідатори від компанії «Сітікарт». Їх можна побачити і у деяких приміських автобусних маршрутах. Проте систему так і не підключили. Житомиряни скаржаться, що у приміських автобусах не працюють валідатори. Чому виникла така ситуація, запитуємо у водіїв. Люди скаржаться, що у вас не працюють валідатори. Можете пояснити, чому?
Приміська маршрутка.
А чи стало вам складніше, що можна платити тільки готівкою?
Е, Легше стало працювати, менше пасажирів.
Я коментарів не надаю.
В пригородному маршруті валідатора немає.
Щоб розібратися у ситуації, телеканал С К один звернувся до офісу оператора, що обслуговує оновлену систему.
Замовником приміського маршруту є обласна адміністрація. Валідатори встановлені, тепер ведуться переговори з адміністрацією для того, щоб отримати дозвіл і можна було їх запустити, тому що містянам дані маршрути вони проходять через місто, і жителям міста Житомира дуже комфортно користуватися такою системою.
У департаменті регіонального розвитку Житомирської О В А розповіли, що згідно чинного законодавства встановлювати валідатори автоперевізників не зобов'язували.
Єдиною вимогою, де ми можемо виставити до автоперевізника, і то під час проведення конкурсу, це встановлення джі пі ес-трекерів, тобто джі пі ес-навігації.
Сьогодні ж нові валідатори, які ми бачимо у приміських маршрутах сто двадцять шість та сто десять, встановив перевізник з власної ініціативи.
На сьогодні сто десятий і сто двадцять шостий маршрут обслуговує товариство та товариство «Савтранс». В автоперевізник під час системи впровадження обліку і, ну, і оплати проїзду, тобто валідації у місті Житомир, так як він є і основним автоперевізником по території міста Житомира, за власні кошти також встановив дані валідатори.
У департаменті регіонального розвитку Житомирської О В А кажуть, питання щодо безготівкової оплати приміських пасажирських перевезень вже обговорювали з перевізниками.
На сьогодні йде процес налаштування і диференціації тарифу, щоб люди мали змогу на приміському маршруту, який курсує по місту Житомир, також скористатися відповідними пільгами, наприклад, там учнівські і інші. Тому йде процес е, налаштування системи, тому що е, валідатори, засоби валідації там будуть встановлені іншого оператора, де автоперевізник сам їх придбає.
Чи зручно зараз платити за проїзд у приміських маршрутках лише готівкою, розповідають пасажири.
Я вважаю, що це неправильно.
Тому що багато людей розраховуються саме картками. І їм зараз дуже незручно, тому що їм приходиться виходити з маршруту, тому що в них немає налічки. Це дуже незручно. Карту не поповнюю студентську, так що готівкою поки.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
двадцятого березня правоохоронці Житомира викрили три гральних заклади, які функціонували у центральних районах нашого міста.
Гравці могли потрапити до залів, лише маючи відповідні контакти та заздалегідь домовившись про відвідування.
Слідчі разом зі спецпризначенцями провели обшуки у гральних залах та за місцями проживання фігурантів.
У результаті поліцейські вилучили близько сімдесяти тисяч гривень, тринадцять мобільних телефонів, дванадцять системних блоків та моніторів до них, вісім ноутбуків, флеш-карти, чорнові записи та техніку.
Усе вилучене направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С для проведення відповідних експертиз.
У межах кримінального провадження, розпочатого за статтею двісті три з позначкою два «Незаконна діяльність організації або проведення азартних ігор лотерей» Кримінального кодексу України, проводяться інші слідчі та розшукові дії.
Згідно з цією статтею, причетним загрожує штраф від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. У поліклініці на вулиці Лесі Українки завершують ремонтні роботи в амбулаторному відділенні реабілітації. Почали його ще у жовтні минулого року.
Це, на глибоке моє переконання, конче необхідно не тільки на сьогодення, це і на майбутнє, і на, і на, і на велику перспективу.
Перед початком ремонту першочергово замінили стару шахту ліфту, яка не дозволяла скористатися підйомником людям на інвалідних візках, бо була завузькою.
Було прийнято також рішення для того, щоб люди могли з обмеженими властивостями, функціями опорно-рухового апарату спокійно могли попасти не тільки навіть в відділення реабілітації, а до будь-якого спеціаліста провести ремонтні роботи по встановленню ліфта. Він встановлений зовнішньо.
У відділенні працюватиме не менше десяти спеціалістів. Серед них фізичні та ерготерапевти, лікарі фізичної і реабілітаційної допомоги.
Також передбачаються послуги з фізіотерапії, масаж, лікувальна фізкультура. Розрахована на пацієнтів, які знаходяться в плані реабілітаційному більш стабілізовані, які пройшли вже гострий період хвороби.
Послуги надаватимуться у рамках пакету від Національної служби здоров'я України. Реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах. Тож і для цивільних пацієнтів, і для військових вони будуть безкоштовними. Мінімальний курс лікування складатиме чотирнадцять днів.
На місяць ми будемо орієнтуватися від тридцяти до п'ятдесяти пацієнтів поки що, а потім будемо аналізувати, Як іде цей процес реабілітації, і будемо, можливо, збільшувати.
На реконструкцію відділення реабілітації виділили близько дванадцяти мільйонів гривень. З них шість з половиною мільйонів заклали на ремонт приміщення і п'ять з половиною – на закупівлю новітнього обладнання.
Обладнання досить широкого спектру. Це все прилади для відновлення функціонування тих чи інших втрачених функцій. Це і тренажери, і, і обладнання для відновлення побутових навиків, для дрібної моторики, велотренажер, бігові доріжки.
Якщо все йтиме за планом, амбулаторне відділення реабілітації у поліклініці запрацює вже у кінці березня. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
У Житомирі запрацювала оновлена система оплати за проїзд у громадському транспорті. Впродовж тижня біля офісу оператора, який її обслуговує, від ранку житомиряни стають у черги.
Черга найбільше у нас зараз створилася із-за того, що потрібно замінити деяку кількість карток житомирянина. Вони є відключеними. Це картки, в яких задубльовані чіпи, і для того, щоб не скористалися балансом одна людина іншої, не були втрачені кошти, вони є відключеними.
Якщо пасажир, валідуючи картку, бачить нуль на балансі, хоча там залишилися кошти, потрібно замінити її.
Кошти перекидаються на їхню нову картку, і якщо вони підходять до терміналу і хочуть поповнити свою картку, термінал пише «картка не існує», це говорить про те, що картку потрібно замінити.
Клієнти також звертаються до офісу для заміни працюючих карток, хоча це робити не обов'язково. Керуючий відділенням каже, зараз робочий день розпочинає о п'ятій ранку, бо перед дверима вже очікують люди.
Менеджери працюють з восьмої до шостої, не встаючи зі своїх місць, в них п'ятнадцять хвилин – це обідня перерва, і все, і далі вони працюють, тому що хочемо максимально замінити всім картки.
Зараз чергу змогли впорядкувати за допомогою талонів, на яких вказано день та час, коли клієнт може прийти до офісу за роз'ясненням.
Приймаються за день до трьохсот чоловік. Зараз ми працюємо над розширенням нашого штату, щоб швидше зробити заміну і всім було комфортно.
Також Сітікарт створив електронну чергу, до якої можна записатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один. З початку цього року у Житомирі порушників з паркування поменшало. Щоденно у місті працює чотири інспектори.
Кожен інспектор фіксує в районі двадцяти-тридцяти фікса... порушень фіксації.
Найчастіше водії виправдовуються так званою аварійкою. Вмикають сигнал і йдуть по своїх справах. Найбільшу кількість порушників фіксують у центрі міста. Один з них вже встиг отримати повідомлення з квитанцією на сплату штрафу на початку робочого дня.
Розмір штрафу встановлюється Кодексом України про адмінправопорушення. В даному випадку зупинка заборонена, підпадає під частину першу статті сто двадцять другої. Розмір штрафу встановлюється триста сорок гривень, але є пільговий період десять днів для сплати половини розміру штрафу.
У випадку, коли стоянка перешкоджає дорожньому руху, сума штрафу збільшується до шестисот вісімдесяти гривень. Якщо ж водій припаркувався на місцях для людей з інвалідністю без відповідного посвідчення, мусить сплатити від тисячі до тисячі семисот гривень. Інспектор каже, іноді порушникам здається, що наслідків за несплату штрафу немає, однак насправді у системі все фіксується.
Залишається повідомлення, людина, якщо не сплачується, постанова відправляється за місцем реєстрації власника транспортного засобу в подальшому. Там дається термін, якщо не сплатилося, документ відправляється на виконавчу службу, вона вже займається стягненням штрафу.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У рамках фіналу Кубку України волейбольний клуб «Житичі Полісся» здобув бронзу.
Житичі Полісся. Вітаємо цих болівальників і загалом усіх болівальників, що спостерігали онлайн. За житомирський колектив вболівали з бронзовими медалями у рамках Кубку.
У фіналі «Житичі Полісся» зіграли три матчі з поліцією охорони ЗУНУ «Динамо», «Прометеєм» і юридичною академією. Цікаво, що з останнім колективом житомиряни раніше вже боролися за бронзу Суперліги «Демарт». Тоді кращими стали волейболісти з Харкова. Цього ж разу «Житичі» відігралися.
Боротьба сьогодні ж в фінальній частині того ж самого Кубку України була набагато цікавішою, набагато вона була безкомпромісною. Від цього виграє, я рахую, в першу чергу болівальник, від цього стає і в певній мірі сам розвиток, сама наша суперліга професіональна.
За результатами матчів капітана команди «Житичі Полісся» Миколу Рудницького визнали ліпшим центральним блокуючим.
Атака для Житичів, Рудницький. Ось це так цвях у виконанні Миколи. Без жодних шансів для блокувальників та для захисників юридичної академії він пробиває і таким чином приносить ще один брейк для своєї команди.
Уже наступного тижня на «Житичі Полісся» очікує півфінальна серія чемпіонату України Суперліги «Демарт». Змагатимуться проти волейбольного клубу «Епіцентр Подоляни», який житомиряни вважають своїм головним суперником. Тож наразі команда активно тренується та відпрацьовує головні моменти, які допоможуть їй перемогти.
Дуже багато уваги будемо приділяти подачі, тому що нам потрібно перемагати Епіцентр за рахунок нашої потужної подачі. Також багато уваги будемо приділяти прийому, будемо багато уваги приділяти зйому на високих м'ячах.
І також проведемо роботу над блоком та захистом.
Один із легіонерів команди – боснієць Ален Дідович, раніше грав у «Епіцентрі». Тож для нього перемога є принциповою. Каже, робитиме усе задля цього.
Дідович задньої лінії переграє успішно блок опонентів та приносить третє очко для своєї команди.
Загалом же, у «Житичах Полісся» наразі чотири легіонери. Микола Рудницький розповідає, вони добре влилися у колектив. У команді зараз панує дружня атмосфера, усі підтримують одне одного, що і допомагає перемагати.
Всі, всі стараються, ніхто нікому не ставить, скажімо так, палки в колеса, допомагають. Ну, вони всі, ну, всі доволі, так сказати, спілкуються.
Колектив – наша сильна сторона. Коли ми ловимо кураж, у нас дуже багато чого виходить гратись, тому що всі друг друга підбадьорюють, ми граємо з запалом, і тоді у нас, в принципі, непогано виходить і прийом, і подача.
Цьогоріч офіційним партнером «Житичів Полісся» стала компанія «Бідживі» Геннадія Буткевича, що дало поштовх для розвитку. Тож наразі команда ставить перед собою максимальні цілі. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.